Здійснилась давня заповітна мрія.
Бажання і надія поколінь.
Це почуття свободи серце гріє.
І піднімає думи височінь.
Давайте ж станемо пліч-опліч всі.
Щоб славу України відродити.
Щоб дружно жити в радості і згоді.
Ми України сестри і брати.
Сьогодні в Україні свято. День Незалежності настав.
Бажаєм, щоб вона була багата.
На безліч добрих і корисних справ.
Днем народження, країно! Зі святом нас усіх!